Всім привіт! Дякую, що ви вимкнули це відео. Сподіваюсь, воно буде для вас корисним і цікавим. Це моя давняшня мрія відкрити свій канал на YouTube, і треба втілювати в життя свої мрії. Мене звати Настя, я зараз проживаю у Фінляндії, сама з України. Також я жила в Польщі, до цього жила в Китаї, тому мені є що розповісти взагалі про переїзд. Але сьогодні відео буде не про сам переїзд, а ось ці постійні думки, чи переїхати, чи не переїхати, як взагалі наважитись переїхати, чи може буде гірше, ніж зараз. Адже я дуже часто такі питання отримую і, можливо, комусь це відео буде дуже корисним і допоможе прийняти рішення своє. Ще я викладаю англійську, і як викладач я дуже така люблю все прописати, записати, чіткість, тому написала план собі, що хочу розповісти, чим хочу поділитися. І перше взагалі, це з чого почати. Коли ми проживали в Польщі і переїхали в Фінляндію, оцей момент від першої розмови взагалі про переїзд до прийняття рішення, тобто не до переїзду самого, а до прийняття рішення, десь пройшов майже рік. Цих постійних роздумів, дискусій, а чи переїхати, чи ні, чи потрібно, чи не потрібно. І взагалі цей стан дуже негативно впливає на життя в моменті, бо ти постійно живеш ніби у майбутньому і просто пропускаєш життя, яке зараз. Навіть такі дрібниці, а чи купити вазочку, а ти потім таки думаєш, ну ми ж плануємо переїхати, навіщо мені ця вазочка, куди я її потім діну? Або чи купити новорічну ялинку, куди потім ту ялинку. Ось і такі постійні дрібниці, вони трішки псують якесь таке відчуття життя. То ти постійно думками десь там. Ось. І якщо ви довго вирішуєте, не можете зрозуміти, чи хочете ви переїжджати, чи ні, я рекомендую почати з такого питання: чого я хочу переїхати? Що мені не подобається зараз, там, де я живу? Бо ще є така ілюзія в нас, що десь там краще. Ось існує якась така ідеальна країна, куди я переїду, і всі мої проблеми зникнуть. І все буде так ідеально, буде якась така утопія. Але насправді дуже часто ми просто хочемо втекти від себе.
І якщо ви живете в якомусь місті, у вас там, наприклад, немає друзів, ви постійно всі незадоволені, ви постійно сидите вдома, нічого вас не цікавить, то яка вірогідність того, що в іншій країні чи в іншому місті буде інакше життя? Ви можете змінити країну, ви можете змінити місто, але ви не можете, змінити себе, свої звички, якщо будете фокусуватися лише на зміні місця проживання. І набагато складніше розібратися в собі, ніж змінити країну, в яку ви там плануєте переїхати, чи 5 країн змінити. Ось я жила в Україні, Китаї, Польщі, Фінляндії, і я зараз розумію, що своє життя ми будуємо самі. І також, я коли жила в Китаї, в Пекіні, я думала, що ой, та я потім туди сходжу. Мені хотілося, наприклад, якийсь парк сходити, але якось було лінь. Зараз я думаю, скільки можливостей я упустила просто через якусь свою лінь, якийсь страх, не знаю, що ще. І так само багато моїх знайомих приїжджають в іншу країну, але їх життя не змінюється. Тобто вони не задоволені в Польщі, потім вони не задоволені там в Фінляндії, в Німеччині, бо все не так. Але коли лади з собою, то незважаючи, де ти живеш, ти маєш цікаве життя. Звичайно, об'єктивно ми переїжджали з Польщі не просто тому, що нам захотілося, а на це були об'єктивні причини. Тобто ми знали, заради чого ми переїжджаємо в іншу країну, тобто у Фінляндію. Що нам ця країна дає, які можливості. Чітко відповісти на питання, що дає мені ця країна, яка різниця, наприклад, між Польщею та Фінляндією, чому саме в Фінляндію я хочу їхати. Це допоможе побачити цю структуру, якусь логіку, чого я хочу туди, а не жити там, де я живу. Можливо, мені просто треба змінити свій стиль життя, а не місто. Якщо постійні сумніви, сьогодні хочу, завтра, не знаю, там гарний настрій, класна погода, я вже не хочу їхати нікуди. Ось оці такі гойдалки, вони просто несуть негативний ефект на наше Ментальне здоров'я, можливо, фізичне здоров'я. Тому треба дійсно сісти і написати, чого я хочу переїхати у іншу країну. Ще така існує проблема, що людина просто хоче переїхати. От я хочу переїхати. Куди? Ну, куди я хочу? Не знаю, просто хочу переїхати. То, скоріш за все, тут проблема саме в внутрішньому світі. Коли ти хочеш кудись переїхати, для мене це означає, що ти хочеш втекти від себе. Від себе не втечеш, куди б не переїхав. І треба розібратися з внутрішнім станом на початку. Адже чого я хочу їхати, не знаю куди. Просто аби їхати. Так. Що в мене там далі по пунктам? Ось. І як я уявляю своє життя в тій країні, наприклад, у Фінляндії. Ми з Польщі переїжджали, ще раз нагадую, в Фінляндію. Як я уявляю життя, як зміниться моє життя? То і взагалі, яким я бачу своє життя, як я хочу жити. Це дійсно допоможе відповісти на питання, а чи дійсно мені потрібно переїжджати, чи можу я отримати це життя в країні, де я живу зараз. Країна, місто, неважливо. І найчастіше питання – це що найскладніше при переїзді. Для мене найскладніше – це саме прийняти рішення. Оцей момент, коли ти такий, так, я переїжджаю, все. Ти такий, як от відрізало. І я ж повторюсь, що між прийняттям рішення ми переїжджаємо, від першої розмови до прийняття рішення це був рік. Після того, як ми прийняли рішення і переїхали, 2 місяці. Тобто рік і 2 місяці. Це нереально колосальна різниця. Тобто ми рік обдумували, а зробили за 2 місяці. Тобто це дуже складно, бо коли ти прийняв рішення, для мене, коли ти прийняв рішення, дороги назад немає. Звичайно, щось може трапитись об'єктивне, але коли прийняв рішення, все, вони ніби, коли ти стоїш, у тебе такі двері, ось, ти в одній кімнаті стоїш, і в тебе є інша кімната, да, інша країна. І коли ти стоїш, двері відчинені, і ти думаєш, залишитись чи піти. А коли ти приймаєш рішення, все, двері зачиняються. Тобто назад дороги немає, тільки вперед. І вже коли це прийнято, там вже не так складно готувати там документи, воно логічно. Ось. І ти розумієш, там 2-3 місяці і документи будуть готовими. Так. І Це таке дуже, я б сказала, спірне для мене питання, чи потрібно взагалі спілкуватися з людьми, які переїхали до іншої країни. З одного боку, так, чужий досвід, людина може поділитися якимись нюансами з тобою, але з іншого боку, це життя її. Людина переїхала, ми не знаємо, якщо це десь на форумах, там в чатах, ми про цю людину нічого не знаємо. І коли мені говорили, о, в Фінляндії класно жити, ну для кожної людини своє класно. Для когось класно жити – це, не знаю, там, жити десь в селі, на природі і, не знаю, ходити на рибалку. А для когось класно – це жити в центрі міста, постійно бути в русі, ходити, не знаю, на всі якісь івенти, тусовки і так далі. Тому оце класно, дорого, дешево, це все суб'єктивно. І якщо ваша там знайомий чи хто завгодно приїхав у Італію і знайшов роботу за 3 дні, це не означає, що ви знайдете роботу за 3 дні. Або якщо людина 3-4 місяці не може знайти роботу, то це не означає, що ви не зможете її знайти. Тобто досвід інших – це класно, але він не повинен впливати на ваше рішення. Ми дуже багато спілкувалися з іншими людьми перед переїздом у Фінляндію. І що я можу сказати, з яким настроєм ви їдете, на що ви націлені, направлені, які у вас думки, зазвичай так воно відбувається. Адже різні люди одну і ту ж саму інформацію, одні говорили, як це позитивне, інші говорили, що це негативне. І якщо ви ще досі ось таких на гойдалках сумніваєтесь, їхати, не їхати, то оця думка інших, вона може вплинути на ваше рішення. І вам буде здаватися, о, це ж я прийняв рішення, а насправді ні, це не ви прийняли рішення. Адже ми не знаємо про бекграунд людини, нічого не відомо нам. Тому опираємось на свої відчуття. Щось, звичайно, треба запитати про документи, про, я не знаю, ціни плюс-мінус, але оце дорого, дешево, ну, у кожного воно своє. Ось. Якщо хтось вдягається в там секонд-хендах за 1-2 євро, і це нормально, чому ні? Наприклад, а для другої людини, для іншої людини це ненормально. Вона не звикла вдягатися в секонд-хендах, тому Там хтось розповідає, та тут можна на 20 євро вдягнутися, супер класно, але ми сприймаємо це, як ми живемо, і людина думає, о, ну там, мабуть, дешево, адже там в супермаркетах можна дешево щось купити. Але коли ти приїжджаєш, ти відчуваєш, що ага, тобто людина мала на увазі, що в секонді можна дешево скупитися, чи навпаки. Ось, вам говорять, там, та, там футболка 100 євро. А ви думаєте, ого, нічого собі, 100 євро. А ви, наприклад, звикли там, ну, купувати речі більш дешеві. І це абсолютно нормально. Чому б ні? Так. І що ще важливо для мене прийняти, не існує ідеальної країни. Не буде, що ви приїжджаєте, ось спускаєтесь, там, не знаю, з потяга виходите з літака, і тут рожеві поні літають, не знаю, долари сипляться просто на голову, тільки встигай збирати. Ні. У кожної країни є свої плюси і мінуси. І це також треба розуміти, тобто зняти ці рожеві окуляри, що інша країна, і там все буде супер. Так, буде супер, але в будь-якій країні є податки, якщо ми говоримо про європейські країни, волокита з документами, якісь свої закони, які для нас незвичні. Наприклад, в Фінляндії ми не можемо купити там роутер з інтернетом, ну, конкретний, бо нам треба прожити рік у Фінляндії, щоб нам продали його. Тобто, ну, якось для мене це дивно, да, що ти не можеш зробити нормальний інтернет. Але це інша країна, треба її прийняти такою, якою вона є. Ми сюди приїхали, якби нас ніхто не кликав, і ми несемо відповідальність за свої рішення. Вона така, яка є. Тобто не треба, оце коли починається, ой, це там те не подобається, все не подобається. Не існує ідеальної країни. І що я помітила, якщо ви їдете з неважливо куди, з настроєм, що все вас дратує, тобто і в цій країні будуть люди, які будуть вас дратувати. Вам будуть постійно зустрічатися люди, які будуть підсвітлювати ці ваші страхи, переживання, тригерити вас. Таке слово досить популярне, але так і є. Якщо ви настроєні позитивно, впевнені, що все буде класно, ну, не просто сидячи, нічого не роблячи, то ви будете бачити можливості для розвитку, для покращення свого життя у новій країні. Тому це треба прийняти. Не існує ідеальної країни. У кожного є свої плюси, мінуси, треба їх зважити.
Але що я рекомендую, це ознайомитись з штрафами, якимись законами країни, в яку ви, наприклад, розглядаєте, бо це важливо, це дуже важливо знати взагалі, як живе і як функціонує ця країна. Наприклад, коли люди приїжджають у Францію, а там високі податки, потім вони в шоці. Ну, чого це я буду платити такі податки? Але насправді треба зробити такий як research до переїзду, які там податки, ким ви працюєте, яка там середня зарплата, зарплатня у вашій сфері, в якій ви працюєте. Це допоможе вже об'єктивно зрозуміти. Не оце як, о, зараз я поїду на Балі, буду там лежати біля океанчику з коктейльчиком і на фрілансі тикати кнопочки. Ні. Це все такі мрії, якісь, я не знаю, ілюзії трошечки, як на мене. Така ремарочка. Я майже 4 роки мріяла створити свій YouTube канал. Мені інколи мене розпирає, скільки всього я хочу поділитися, скільки в мене знань, якихось накопиченого досвіду, мені хочеться їх ділитися. І саме в цей момент, коли я нарешті наважилась, сіла записати, сусід почав сверлити. Ось тому в мене переривчик на кавусик. Що я до чого? Це ще може бути класним прикладом, що якщо ви чогось хочете, і ось це хтось тут сверли, не зупиняйтесь. Я записую між його сверліннями. Коли він не сверлить, я записую, коли він сверлить, я чекаю. Ось так. А могла б відкласти ще на 4 роки. І більш практична порада. Я взагалі не з тих людей, які, знаєте, там історії ці інстаграмні, переїхала у Фінляндію, Іспанію, Італію, 20 євро в кармані, не роботи, нічого, нічого, а вже через місяць я мільйонер і живу там в Парижі, не знаю, там орендую квартиру на Ейфелевій вежі. Ні, я про таку чіткість, не знаю, послідовність, за адекватні рішення. Ось, може, чи дуже відповідально, але так ось практична порада – це вивчайте англійську. Так, я знаю, що зараз, може, хтось в мене кине тапок, бо всі про це говорять, але це дійсно так. Я жила вже, ну, і жила, і відвідала немало країн, але Англійська мені завжди допомагала вирішити якісь проблеми, з кимось поспілкуватися, бо одна з також основних причин, чому люди не переїжджають чи сумніваються, це саме мовний бар'єр. Я не буду розповідати, та нормально прокати, ні, не прокати, чесно вам скажу. Я, наприклад, не уявляю, як би я тут взагалі комфортно жила саме в Фінляндії чи в Польщі без англійської мови. В Польщі ще більш-менш нормально, бо там, ну, як би не було, мова трохи схожа на українську, але в Фінляндії я взагалі, це для мене на даному етапі, це взагалі марсіанська якась мова. І фіни знають, десь 95% всіх фін знають англійську, тому для мене взагалі немає ніяких проблем. І чому саме англійську, скажете ви? А може не скажете. Наприклад, ми не знаємо, чи 100% будемо жити саме в цій країні. І об'єктивно вивчати, наприклад, французьку, якщо ти не плануєш жити у Франції, чи ще не вирішив, в якій країні ти хочеш жити, ну куди ти потім з цією французькою об'єктивно. Англійську мову ти можеш використовувати у будь-якій країні. Так, є країни, які не дуже полюбляють, коли з ними спілкуються не їх рідною мовою, але все ж таки там в банку, в ресторані, ще десь, я сподіваюся, що всі можуть спокійно там використовувати англійську мову для спілкування, побутового спілкування. Тому це дуже круто знати англійську. Також, коли вже ти переїжджаєш, рекомендація, якщо це там через декілька місяців ти розумієш, що так, це класна країна, я хотів би тут залишитися, звичайно, починати вчити мову тієї країни, в якій ти хочеш жити. Незважаючи на те, що я постійно, майже кожного дня спілкуюся англійською, я вивчаю також і фінську, бо я розумію, що я хочу жити в цій країні, і мені цей навик, це допоможе краще, не знаю, роботу знайти, друзів, знайомих, адаптуватися, тому це дуже важливо. Але якби я не володіла би, наприклад, англійською, то я б, скоріш за все, почала вивчати англійську мову, тому що навіщо мені вивчати фінську, якщо я прям кудись переїду, а так я завжди зможу знайти спільну мову з людьми всюди, ну майже всюди.
Ось такі були мої поради, ось таке моє перше відео. Я дуже-дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, було корисним, цікавим, можливо, якось допоможе прийняти рішення. Але пам'ятайте, да, завжди приймаємо рішення виключно як опираючись на свої бажання, на своє внутрішнє я, чого я хочу, як я хочу, чи дійсно я цього хочу. Але буду дуже вдячна за підписку. Ну, я не знаю, я ще не супер-пупер в цьому, тому я <laughs> не зможу додати там, типу, підписатися, якийсь колокольчик. Але я буду дуже вдячна за коментарі до цього відео. І якщо у вас є ідеї, які ви хотіли би, може, побачити відео на якусь тематику від мене, я також буду нереально, нереально вам вдячна за це. І взагалі за будь-які коментарі, приємні коментарі, звичайно ж. Ось тому фух, трішки було нервово, але я дуже радію, що я це зробила. І це для мене великий такий вихід з зони комфорту. І я вам також раджу виходити із зони свого комфорту. Якщо ви про щось давно мріяли, починайте це робити. Починайте, не знаю, з сьогоднішнього дня йти до своєї цілі і найголовніше не боятися. Адже страх, саме страх зупиняє нас, як відділяє нас від того життя, яке ми хочемо. Все, гарного вам дня чи вечора, не знаю, коли ви дивитесь це відео. І сподіваюсь, до нових зустрічей!